Якщо подивитися по галузям, то картина є досить строкатою. Серед, скажімо, передовиків ми можемо назвати хімічну промисловість, де зростання складало приблизно 10,2%, майже на 11% зросло виробництво транспортних засобів і відповідного устаткування. Водночас, якщо ми подивимося на інші галузі, інші галузі демонструють, я б сказав би, дуже таку суперечливу динаміку. Якщо ми подивимося на металургію, то металургія приблизно залишається на рівні того ж самого 2011 року, тобто це говорить, що там практично припинилося зростання, вони знаходяться на одному і тому самому рівні. Значна частина української економіки, перш за все мова йде про металургію, про деякі інші галузі, вона зорієнтована на світовий ринок. І ясно, що будь-які коливання на світовому ринку, як в плані попиту на українську продукцію, так і можливостей для українських бізнесменів отримати відповідні кошти, кредити і інвестиції за кордоном, прямо впливають на стан справ у відповідних галузях.
Є позитивні зрушення на тлі цін. За підсумками півріччя інфляція уповільнилася і складає майже 0%. Це позитивний фактор, який дозволяє уряду забезпечувати зростання доходів населення. На тлі зменшення інфляції реальні доходи населення зросли на 10%. Погіршення макроекономічних показників викликає певне занепокоєння і вимагатиме від уряду і президента вдатися до більш рішучих дій з тим, аби стимулювати інвестиційну діяльність, намагатися таки досягти перегляду газових угод, оскільки вартість енергоносіїв суттєво підриває конкурентоспроможність української економіки. І від уряду буде вимагатися прискорення структурних реформ, оскільки це є необхідною передумовою для відновлення кредитування Міжнародного валютного фонду, а програма Міжнародного валютного фонду є гарантом того, що Україні вдасться мінімізувати ризики у разі, якщо зовнішньоекономічна ситуація буде і надалі погіршуватися.